Ласкаво просимо на дискусію. Сьогодні ми е, звертаємось до текстів, що лежать в основі однієї з найпотужніших ідей в історії ідеї – приходу Месії, обіцяного визволителя.
Так, і ми розглядаємо уривки з книги пророка Ісаї та Євангелія від Матвія. І хоча, ну, обидва говорять про прихід царства, вони малюють на перший погляд дуже різні картини того, як це має відбутися.
Власне, в цьому і полягає суть нашої сьогоднішньої розмови. Центральне питання таке. Чи є Месія насамперед миротворцем, який приносить, скажімо, радикальну гармонію та примирення? Чи його прихід – це в першу чергу акт суворого суду, неминучого очищення, яке є передумовою будь-якого нового порядку?
Я буду доводити, що без суду мир – це просто тимчасове перемир'я зі злом. Пророцтва, як я їх бачу, говорять не про перемир'я, а про остаточну перемогу. А для цього, ну, спершу потрібно назвати зло злом і усунути його.
А я спробую показати, що головна мета і сама суть месіанської ери – це не стільки суд, скільки глобальна трансформація світу до стану всеохопного миру та справедливості, де суд, можливо, є лише наслідком, а не причиною. Моя позиція відштовхується від, ну, просто неймовірного образу в одинадцятому розділі Ісаї. Пророк говорить про пагін, що виростає з пня Єсея. Це ж саме по собі диво, нове життя з того, що здавалося мертвим, е, надія для династії Давида. І те, що приносить цей пагін, це не руйнування, а докорінне перетворення. Кульмінацією цього пророцтва є картина, яка, ну, просто захоплює дух. Вовк буде жити з ягням, леопард лежатиме біля козеняти. Я вважаю, що це не просто красива метафора, це опис фундаментальної зміни самого світопорядку, де зникає ворожнеча як така. І найважливіше, як цього досягають. Не мечем, а тому, що пізнання Господа наповнить землю, як води покривають дно моря. Тобто, дивіться, духовна трансформація є першопричиною миру.
Псалом сімдесят перший лише підсилює цю ідею, змальовуючи царя, за правління якого процвітатиме великий мир і благословення пошириться на всі племена землі. Головна обіцянка – це універсальне примирення.
Так, я розумію, чому цей образ миру такий привабливий. Він справді є кінцевою метою, тут я згодна. Але, на мою думку, випускати з уваги процес, сам шлях до цього миру, означає ідеалізувати пророцтво. Той самий одинадцятий розділ Ісаїї, який ви цитуєте, містить і інші, значно жорсткіші образи. Там сказано, що Месія жезлом своїх уст вдарить землю, подихом своїх губ він уб'є нечестивого. Це зовсім не схоже на пасивного миротворця, чи не так? Це активний борець. А ще ясніше це видно у проповіді Івана Хрестителя з третього розділу Матвія. Іван не обіцяє негайної гармонії, він попереджує, сокира вже лежить біля кореня дерев.
Він описує того, хто йде за ним, як сильнішого, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. І цей вогонь – це не просто символ тепла. Іван пояснює його функцію через образ віяльної лопати. Месія очистить свій тік, збере пшеницю до комори, а полову спалить у невгасимому вогні. Це ж, ну, кришталево ясний образ суду, поділу, очищення. Перш ніж настане мир, має відбутися радикальне відділення добра від зла. Тому суд – це не побічний ефект, а першочергова невід'ємна функція Месії.
Ви вказуєте на дуже важливий момент – природу месіанської влади. Але давайте подивимось уважніше. Коли Ісая говорить про жезло уст, він не говорить про фізичну зброю. Сила Месії, згідно з тим же текстом, ґрунтується на духовних дарах – дух мудрості і розуміння, дух поради й сили, дух пізнання й страху Господнього. Його зброя – це слово, що має силу змінювати реальність, викривати несправедливість. Його обладунки – справедливість і вірність. Це влада морального авторитету, яка переконує, а не примушує. Це влада, яка захищає слабких. Він судитиме бідних справедливо і правосуддя чинитиме покірним землі.
Дозвольте тут зупинитися. Ви кажете, що його влада лише моральна, але як тоді ви трактуєте фразу «подихом своїх уб він уб'є нечестивого»? Слово «уб'є» звучить цілком однозначно. Чи є підстави вважати, що це лише метафора? Це ж пряма дія, акт божественної сили, що усуває зло.
Ну, я бачу це як силу слова, що має остаточну владу. Слово, яке викриває зло настільки, що воно е, не може більше існувати. Це не фізичне вбивство, а духовне знищення самої суті нечестивості. І, до речі, ви згадали дари духа. Вони всі вказують на мудрість та пізнання, а не на, скажімо, грубу силу.
Але ж один із цих дарів – це дух сили або дух могутності. Як ви це поєднуєте з ідеєю виключно морального авторитету? Для мене це якраз і є та сила, про яку говорить Іван Хреститель, називаючи Месію сильнішим. У біблійному контексті цей епітет зазвичай стосується самого Бога. Дії, які описує Іван, очищення току, спалення полови – це активні силові дії. Вони вимагають влади для усунення зла, а не просто для встановлення гармонії через діалог. Не можна переконати полову стати пшеницею, її потрібно відділити.
Добре, але для кого застосовується ця сила? Ісая і Псалом сімдесят один чітко кажуть – для захисту пригноблених. Він визволить бідного, що кличе. Це сила, що відновлює справедливість, а не просто карає. І це підводить мене до іншої ключової ідеї – універсальності благословення. Псалом сімдесят один, посилаючись на обітницю Аврааму, говорить про благословення для всіх племен землі. Не для обраних, не для тих, хто пройшов відбір, а для всіх. Це ж бачення всеохоплюючої благодаті.
Апостол Павло в посланні до римлян, до речі, розвиває цю думку, кажучи, що Христос прийняв і юдеїв, і язичників, і закликає їх приймати одне одного. Мета – одним серцем і одними устами славити Бога. Це модель примирення, а не очищення через усунення.
Розумію логіку Павла, але він пише до вже сформованої спільноти віруючих. Іван Хреститель, навпаки, стоїть на вході до цієї спільноти, і він сторож біля воріт. І його критерії зовсім інші. Він не каже «приймайте всіх», він каже «покайтеся», бо сокира вже біля кореня. Його проповідь ставить під сумнів саму ідею автоматичного безумовного благословення. Подивіться, як він прямо звертається до фарисеїв та саддукеїв. «Гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від гніву, що надходить?» Це, погодьтеся, не мова універсального примирення, це мова кризи. Він руйнує їхню впевненість у спасінні за правом народження. Не думайте казати собі «наш батько Авраам».
Але для чого він це робить? Щоб відштовхнути їх чи щоб закликати до змін?
І ця умова дуже чітка – створіть плід, гідний покаяння. Ось де проходить лінія поділу. Приналежність до царства, до цього благословення, про яке ви говорите, залежить не від походження, а від внутрішньої трансформації та її видимих результатів. Іван навіть каже, що Бог з цього каміння може створити дітей Авраамові. Тобто Месія приходить не просто благословляти всіх без розбору, а й судити за цими плодами. Його прихід – це момент істини, який змушує зробити вибір, і цей вибір має вічні наслідки.
Я не заперечую необхідності покаяння, але я бачу його як шлях до включення в спільноту, а не як критерій для виключення. Дерево, що не приносить плоду, по суті, само себе засуджує, але це не скасовує центрального образу, до якого все прямує. Давайте повернемось до Ісаїї. Ця неймовірна картина, де хижаки та їхні жертви мирно співіснують, вона ж є кульмінацією пророцтва. Це не просто приємний бонус, це найяскравіший опис того, яким буде месіянське царство. Він вказує на м, фундаментальну трансформацію самої природи буття, де зникає ворожнеча. Не буде більше зла і корупції на всій моїй святій горі. Це і є кінцева мета, Боже задум у його повноті. Це не просто соціальний мир між людьми, це космічна гармонія.
І знову я згодна, що це кінцева мета. Це прекрасна картина того, що буде в кінці. Але як ми туди потрапляємо? Не можна просто заплющити очі на зло і сподіватися, що воно зникне. Коментатори зазначають, що ця байка про тварин, як її іноді називають, є обіцянкою майбутнього. Але щоб досягти цього стану, Месія спершу повинен вести війну з несправедливістю. Мирний світ тварин можливий лише після того, як буде подолано зло, символізоване тим самим нечестивим, якого Месія знищує подихом своїх уст. Ви не можете мати гармонію, поки існує активне агресивне зло.
Тому суд не є перешкодою на шляху до миру, він є необхідною умовою для нього. Іван Хреститель дуже прагматичний у цьому. Перш ніж наповнювати комору врожаєм, треба ретельно очистити тік і спалити полову, інакше все зерно згниє.
Але чи не робить такий погляд суд самоціллю? Образ вогню у Івана може мати й інше значення. Хрещення Духом Святим і вогнем можна розуміти як внутрішнє очищення, переплавлення, а не зовнішнє знищення. Вогонь, що спалює домішки, а не саму людину. Згадаймо знову Павла в посланні до римлян. Він говорить про розбіжності в римській спільноті. Його відповідь – не суд і поділ, а взаємне прийняття. Приймайте один одного, як і Христос прийняв вас. Це і є модель месіанського царства в дії, єдність у різноманітті, досягнута через милість, а не через вогонь суду.
М. Але ж це милість до тих, хто вже прийняв Христа, хто вже є частиною цієї спільноти. Іван говорить до тих, хто стоїть на порозі, і його слова – це попередження. Коли він каже, що Месія занурить нас у Святого Духа і вогонь, я думаю, це означає, що ніхто не уникне цього випробування. Його прихід виявляє справжню суть кожного. Для одних це буде життєдайний дух, для інших – спалюючий вогонь. Пророк Малахія казав, що День Господній прийде як піч, що палає, щоб спалити все сухе, всю полову. Це болючий, але необхідний процес очищення, щоб добрі гілки могли рости. І саме це, за словами Івана, приходить робити Месія. Він не просто пропонує мир, він вимагає чистоти, яка робить цей мир можливим. Без цього будь-яка гармонія – це ілюзія, компроміс зі злом.
Підсумовуючи, я все ж вважаю, що, фокусуючись на суді, ми ризикуємо втратити з поля зору головне. Кінцеве бачення, запропоноване в цих текстах, це світ, перетворений справедливістю, де панує глибока космічна гармонія. Месія – це насамперед той, хто реалізує цю обіцянку всеохопного примирення для всього людства і навіть для самої природи. Суд, на мою думку, це лише тінь, яку відкидає сліпуче світло прийдешнього царства. Це, можливо, необхідний етап, але не головна подія.
А з моєї точки зору, ігнорувати центральну роль суду означає робити пророцтво наївним і, ну, відірваним від реальності. Месія не може встановити справжній мир, не очистивши світ від зла як на глобальному, так і на особистому рівні. Образи сокири, вогню та віяльної лопати не є другорядними. Вони вказують на те, що прихід царства – це потужний і неминучий акт божественного розрізнення, і цей акт є єдиною реальною передумовою будь-якого тривалого і справжнього миру.
Очевидно, що ці пророцтва пропонують нам складний такий багатогранний образ, і ця напруга між обіцянкою універсального миру, що є даром, та реальністю очищувального суду, що вимагає нашої відповіді, можливо, і є серцем пророчої надії.
Це не або-або, а радше і те, і інше у складній динаміці.
Саме так, це змушує нас глибше замислитися над природою божественної справедливості та милосердя і над тим, як вони взаємодіють у світі та в нашому власному житті. Ці питання залишаються відкритими, і подальше дослідження матеріалу може, я думаю, відкрити нові перспективи.